Мої вітання, шановні семикласники! У цьому навчальному році ви розпочинаєте вивчати надзвичайно цікавий предмет хімію. Учені хіміки досліджують багато різних речовин, вивчають їх склад, властивості, здійснюють перетворення одних речовин на інші. Вони беруть участь у створенні матеріалів різного призначення – ліки, косметичні засоби. Вдосконалюють виробництво металів, добрив, переробку корисних копалин, промислових і побутових відходів. Людство використовує досягнення хімічної науки для поліпшення умов життя, збереження природи для майбутніх поколінь та технологічного прогресу. Без знань, які нам дає хімія як наука, вже не обійтись. Зміст сьогоднішнього уроку наступний. Хімія як наука, хімія навколо нас, вплив хімії на розвиток людства та зв'язок хімії з іншими науками. Перш ніж почати, хотів би спростувати декілька міфів, що стосуються хімії. Скоріш за все, деякі з них ви чули. Перший з них – хімія – це група товарів у магазині. Скоріше, навпаки, побутова хімія – це лише маленька частка неосягненного світу хімії як науки. Наступний – все, що містить хімію, шкідливе. Знову ж таки, це помилкове твердження. Речовини бувають різного походження і, відповідно, різної дії. Серед них, звісно, є отрути та шкідливі для нас речовини, а є й корисні, такі як ліки та вітаміни. І останній – хімія – це все, що отримано в лабораторіях. І знову ж таки, ні. Перші речовини, з яких почався розвиток хімії як науки, були природного походження. Спростувавши міфи, час переходити до найголовнішого. <clears throat> Слово «хімія» має кілька значень. Хімією прийнято називати одну з наук, що вивчається в університетах та школах. А іноді це слово вживають як скорочену назву хімічної промисловості. Хімія відноситься до природничого циклу наук. Пропоную записати визначення. Хімія – це природнича наука, що вивчає речовини, їх склад, будову, властивості, взаємодію і перетворення.
Хімія навколо нас. Варто відзначити, що хімія дійсно оточує нас з усіх сторін. Так, якщо говорити про речовини та їх перетворення у навколишньому середовищі, варто відзначити, що речовини перебувають у всіх агрегатних станах, вони містяться і в повітрі, і в природній воді, в ґрунтах, в живих організмах та рослинах. Вони поширені не лише на Землі, а й на інших планетах. У природі кожної миті відбувається перетворення речовин. Так, наприклад, живі істоти при диханні споживають частку кисню, що міститься в повітрі, а видихають повітря з підвищеним вмістом вуглекислого газу. Цей газ виділяється під час пожеж, гниття, розкладання решток рослин та тварин. Зелене листя вбирає вуглекислий газ і воду, які перетворюються під час фотосинтезу в рослинах на органічні речовини та кисень, який, в свою чергу, поступає в атмосферу. У надрах планети протягом мільйонів років утворюються різні мінерали, нафта, природний газ та вугілля. Безліч хімічних процесів відбувається в річках, морях і океанах. Людина щодня здійснює перетворення неймовірної кількості речовин. Починаючи від процесу миття рук, коли мило при розчиненні у воді перетворюється на речовини, яке, які виявляють мийну дію, та зубної пасти, що нейтралізує рештки кислот у ротовій порожнині. Так, під час приготування їжі ми змінюємо агрегатний стан речовин, перетворюємо їх на інші, і вони дають новий смак, колір та запах. Наприклад, харчова сода, яку ви додаєте у борошно, при нагріванні виділяє вуглекислий газ, який розпушує тісто. Наприклад, оцтом можна видалити накип у чайнику, а соком лимона вивести деякі плями на одязі. Ці та інші хімічні явища пояснює і передбачає хімія як наука. Також одним із важливих моментів є фундаментальний принцип будови світу. З точки зору хімії, усі фізичні тіла складаються з матеріалів. Матеріали, в свою чергу, складаються з речовин. Речовини утворені молекулами, а ті, в свою чергу, атомами. Отже, все, що вас оточує, видиме і невидиме, є частиною хімії.
Вплив розвитку, вплив хімії на розвиток людства. Тривалий час хімія була ледве не єдиною наукою, що давала людям надію на життя. Першим був вогонь. Він дав поштовх до розвитку людства у багатьох, у багатьох сферах життя. Наступним можна відзначити відкриття властивостей багатьох будівельних матеріалів. Так, допустимо, в Древньому Єгипті використовували цеглу для будівництва пірамід та приміщень. Наступними ж були алхіміки, які шукали філософський камінь, аби той перетворив будь-який інший матеріал на золото, або еліксир вічної молодості та життя для збереження свого власного. Але найчастіше їх пошуки закінчувались тим, що вони відкривали нові речовини, які мали зовсім інше застосування. Який зв'язок хімії з іншими науками? Тут все дуже просто. Хімія дуже тісно пов'язана з, хіміч... з іншими природничими науками і не тільки. Якщо ми говоримо про взаємозв'язок хімії з біологією, ми отримаємо науку біохімію. Хімія та геологія, відповідно геохімія. Фізика та хімія – фізична хімія. Екологія та хімія – екологічна хімія. І наостанок астрономія та хімія дає можливість існування новій науці як космохімія. Оскільки перетворення одних речовин на інші супроводжується різними фізичними явищами, наприклад, виділенням чи поглинанням теплоти, вчені хіміки мають добре знати фізику. А вчений біолог, не обізнаний із законами хімії, не може зрозуміти і пояснити перетворення речовин, що відбувається в організмах рослин та живих істот. Хімічні знання потрібні також геологу. Він їх використовує, щоб успішно здійснювати пошук корисних копалин. Лікар, фармацевт, косметолог, металург, кулінар – люди багатьох спеціальностей та професій не досягнуть високої майстерності, якщо не матимуть відповідної хімічної підготовки. Також варто відзначити, що хімія є не тільки природничою, але й точною наукою. І перед тим, як провести хімічний експеримент і після його завершення, вчений хімік здійснює необхідні розрахунки. Їх результати дають змогу зробити правильні висновки. Отже, діяльність хіміка неможлива без знання навіть математики.
За останні півтора століття з'явилося багато нових наук, які стрімко розвиваються. Їх я вже перечислив і ви можете побачити на екрані. Тисячоліттями люди жили в гармонії з природою, але останнім часом ситуація погіршилась, а навколишнє середовище дедалі більше забруднюється виробничими та побутовими відходами. Внесення на поля надмірної кількості добрив, потрапляння вихлопних газів із двигунів автомобілів у повітря, шкідливих речовин із виробництва у водойми та ґрунти призводять до знищення рослин, загибелі тварин, погіршення здоров'я людей. Саме завдяки хімії можна уникнути або нейтралізувати дію цих шкідливих речовин. Дякую за увагу. Гарного дня!